Це Соковитий, а це я. Що за Соковитий? Це сервер, в якому зустрілись ютубери та стрімери, такі як Хайбрик, Акіро, Потомкіч, Знубі, Фелес, Олімпа, Титаніус, Рісет, Ліхтарик, Ойлмен, Морковочка. А я ось серед них. Не будемо тягти резину, тож розпочнемо. Після промови Акіро бла-бла-бла. Ми побігли хто куди. У мене не було якоїсь тактики, тож я пішов копатись у першу ж незайману шахту, де і помер посеред водяної шахти. Ох, коли це закінчиться? А ніколи. Блін, у Хайбрика такі смішняві та водночас страшні очі, це жах. Ну коротше, я там зробив залізочку, все таке, і вже шукаю місце під базу. І як у мене це було? Знайшов гарне місце, подивився на координати, дуже далеко і пішов назад. Що ж, в кінці кінців поселився біля озера, яке виходить у океан. Поки селився, Рісет написав про якийсь точніше казино, де я мастерськи програв залізо. Що ж, після цієї втрати я пішов у Незер, не для фортеці, а для побудови ферми. Наскільки я розумію, це перша ферма взагалі на сервері. Ферма це була хоглінів, ну просто їсти хотілося, а добувати вручну не хотілося. Пару раз там подох у тому біомі, але то таке. І знаєте, це все було на перший, можливо, другий день виживання. І щоб ви розуміли, наскільки я неправильно розпоряджаюсь часом, я замість того, щоб робити трейдхольчик, якісь ферми, там, діамантову броню тощо, ну ви знаєте. Я, бляха-муха, робив магазинчик для спавну, магазинчик. Ну але прикольно вийшов, щось незвичайне, а ресурсів для такого магазину немає. Тож залишимо на майбутнє. Що ж, приходжу я на сервер, тут зрозуміло вже перші магазинчики з товарами, тож у Олімпи купив діамантове спорядження за невелику суму. Коротше, поки я там шлявся, вона вже зробила і трейдхол, і знайшла ремісника для купівлі броні. І бачу я, що Потомкічу треба багато слизі. Тут мене і пробило, на сервері немає слизі. Тож, взявши руки в ноги, я пігнав будувати ферму слаймів. І тут я вже хотів йти на пошуки боліт, аж раптом мені трапляються стародавні залишки, і я швидко пішов їх копати, так як в них є підозрілий гравій, який, в свою чергу, може дати ковальські декоративні шаблони, а також декоративні уламки з глини. Перші півшляху навіть були цікаві, а ось що в мене вийшло з цього всього дістати. Так, ну це все піде в мій магазин. Що ж, про що я? А, точно, слайми. Ну, слайми як слайми. Ферму побудував, трохи постояв в АФК та приблизно 100 стаків отримав слайму. Все як завжди. Якийсь відсоток від них успішно продав Потомкічу. А, що я казав про магазин? Так, я побудував невеличкий магазинчик для цього товару. Гоп.
Гоп, ну, мініатюрненько. А далі я жив собі не тужив, але у мене не було дому, хатини, затишного куточку, ну ви зрозуміли. Тож у креативі побудував такий прикольний дім, і пам'ятаєте, де я живу? Біля озера, і знаєте що? Я буду літати, мухі-хі-хі. Так, я побудую свій дім у повітрі посеред озера. Як це відбувалось? Ось так. Так, мені не вистачило смереки. Ох, довбаний підсол. Так, стоп, а якщо так? А, ну найс. Треба більше пічок. Ох, я вже третій чи четвертий раз йду в пекло, бо не хватає незераку. Добре, хоч заодно незерські уламки знаходимо. Стоп, що це таке? Це все круто, але під час будівництва Соковитий запросили до турніру по Бедварсу, де я, Акіро, Титаніус та Рісет взяли участь. А знаєте, де проводився цей турнір? На неймовірному сервері OMHMS, в якому ви можете пограти з нами в міні-ігри, виживання та навіть песочницю. Це дуже крутий сервер, в якому постійно є якийсь двіж, такий як, наприклад, цей турнір, в якому, до речі, виграли в півфіналі, але, на жаль, програли в фінал. Що там будинок? А будинок вже добудовується, ну ви просто подивіться на нього. Мені він сподобався. Звісно, не замок Гайбрика, але теж непогано. А це був я, Соковитий, та в цьому відео я хотів розказати саме про цей сервер та зауважити, що тепер відео будуть і про нього. А краще слідкувати за сервером та мною можна буде в моєму Twitch каналі. Так, тепер я постараюсь стрімити на Твічі. Тож підписуємось, а я бажаю вам гарного дня, ночі або ранку. До зустрічі у нових відео.